За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними погоду в Україні визначатиме циклон та його атмосферні фронти із північного сходу, тож очікуються опади різної інтенсивності. На всій території країни впродовж суботи та неділі падатиме сніг. Температура повітря коливатиметься від мінус 7 градусів вночі до плюс 1 в день. Вітер переважно північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно. Місцями невеликий сніг, вночі навіть дощ. На термометрах мінус 5 градусів темної передоби плюс один світлої. У Кременчуці протягом дня суботи небо вкриватимуть хмари. Нічний дрібний сніг до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері дрібний сніг розпочнеться знову. У неділю вночі ймовірний сильний дощ, вдень мокрий сніг. Температура повітря в день плюс один градус, вночі мінус один. Для горішніх плавнів синоптики прогнозують хмарні вихідні. Уночі-суботи падатиме дрібний сніг, вдень без опадів. В ніч проти неділі очікується сильний дощ. Світлої передоби дрібний сніг. Температурні показники в день градусів, у неділю плюс один, вночі мінус два. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 750 мм ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 27 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2000 та 2023 років – плюс 8. Найхолодніше було 1953 – 23 градуси морозу. За народним прогнозом у цей час тримається стабільно зимова погода з усіма характерними для неї явищами. Наші пращури промовляли у грудні мороз наростає, проте день прибуває. Дивіться прогноз погоди на телеканалі Гок від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.